Доброго дня. Мене звати Олександр Медловець, я власник меблевої компанії «Кубус». Хотілося б дуже подякувати асоціації за організацію таких чудових лінтурів, які надзвичайно надихають. Це дуже, дуже прекрасно, коли можна поїхати до великих компаній, подивитися, як вони працюють, якого рівня вони вже досягли. І це надзвичайно корисно зрозуміти, в яких напрямках можна рухатися і куди нам потрібно рухатися, і яким чином цього можна було би досягти.
Доброго дня, мене звати Станіслав, я представник меблевої фабрики «Ліон» міста Черкаси. Загалом з УАМ співпрацюємо вже, мабуть, 3-4 роки. Ну, орієнтовно 3-4 роки, і завдяки їм нам провели, як так сказати, лін-тури, екскурсії, можливо, і навчання у багатьох меблевиків. І з кожного такого туру я знаходжу щось нове для того, щоб впровадити то як на виробництві, так і у офісі. Тому вважаю ці тури класною подією для всіх меблевиків, що є в Україні наразі.
Добрий день, мене звати Худа Ірина, я працівник компанії «Гефелі Україна». Ми є імпортером фурнітури для виробництва меблів та дверей. Ми завжди раді підтримувати Українську асоціацію виробників як партнери і допомагати іншим компаніям побачити ці масштаби в меблевому виробництві.
В рамках туру з Асоціацією меблевиків продемонстрували представникам галузі виробництво «Кроноспан» Нововолинську. Це перший завод компанії, з якого вона, власне, почала розширення в Україні. І такі екскурсії дуже корисні, тому що люди бачать, як виготовляється плита, настільки справді вона якісна, які дотримуються стандарти на виробництві і, відповідно, розуміють, що треба використовувати плити українських виробників для створення меблів, для створення будівельних інтер'єрів і всього різноманітного, яке повинно реалізовуватися в Україні та за кордоном.
Ну що, Ольга Перетятько, консультантка Lean Six Sigma, і хочу поділитися, для чого їздити взагалі на Lean-тури. Ну, по-перше, для того, щоб змінювати картинку, а коли ти змінюєш картинку, є натхнення і приходять цікаві ідеї. Потім зрозуміти, який наступний крок треба робити нам, компаніям, для того, щоб постійно покращуватися. Ну і третє – це нетворкінг, це подивитися на людей, це розказати про себе, зустріти старих знайомих або зустріти нових, і щось спільне і цікаво в дискусіях народжується. Тому, якщо питають, чи треба їхати, їхати треба, тому що це завжди повертаєшся з натхненням і з ідеями. А це найцінніше те, що нас рухає вперед.